Добрий день. В столиці Литви, місті Вільнюс, відбулася церемонія відзначення дислокації нової німецької бригади. Це вперше після Другої світової війни Німеччина дислокує своїх військовослужбовців за кордоном без участі інших країн. Ми знаємо, що в останні роки німецькі військовослужбовці почали з'являтися за кордоном, проте це кожного разу було в складі коаліції, ну, як правило, в зв'язці з американцями. Вперше Німеччина дислокує свої війська за кордоном самостійно, без участі інших країн. Очікується, що в цій бригаді буде 4800 військовослужбовців, а також біля 200 чоловік цивільного персоналу. Бригада буде оснащена танками «Леопард-2» та іншим озброєнням, що є в німецькій армії. Цікава назва. Це 45-та армійська бригада, яка буде мати назву «Lietuva». Під час церемонії виступив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Він серед іншого сказав, що його країна усвідомлює власну відповідальність і що НАТО може покладатися на Німеччину. Він також сказав, що мета Берліна – забезпечити всі фінансові ресурси, необхідні для підтримання на високому рівні німецьких військових. Адміністрація Мерца не так давно оприлюднила свій план різкого збільшення витрат на оборону. Ну, після того, як він обійняв свою посаду на початку цього місяця. Це відбувається в умовах припущення про те, що Сполучені Штати можуть зменшити свою участь в НАТО. Ну що ж, країни Балтії розуміють реальну російську небезпеку. Дуже добре, що Німеччина теж прокидається і готова дійсно серйозно взятись за колективну оборону Європи від російських варварів. Зараз бригада поки що налічує лише 800 військовослужбовців, проте вона буде повністю розгорнута, ну, найближчим часом. Дуже добре, що війська НАТО, які хоч і не входять в Україну, проте розміщуються на кордонах Росії для того, щоб ну, створювати хоча б такий психологічний тиск. Це теж йде нам на допомогу. На все добре.